Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Такі давно забуті, скажімо так, але дуже-дуже приємні, приємно вигравати. Тим паче в таких умовах, в яких ми сьогодні опинились, такі, не сказати, що перегоріли там чи перенастроїлись, але гра трошки затягнулась. Це ну, вплинуло на нас трохи, але я б і сказав, що це нам трохи допомогло, тому що поки ми сиділи, то говорили між собою, що і хлопці з Запоріжжя, і ми зараз, ну так, м'яко кажучи, не готові в зв'язку з затримкою там в 3-4 години. Але це вже була як гра бажання, гра характерів. І ну, сьогодні, якби глядачів було побільше, то вони побачили б класну гру. Виграли. Вітаю всіх з перемогою нашою. Хто її чекав, ми, напевно, найбільше її чекали. Так що враження, ну, дійсно приємні.
Ну, давайте почнемо з того, що ми довго, довго чекали початок гри з цими клятими москалями. Але вона почалась, і я дякую нашому ЗСУ, що ми все ж таки зіграли цю гру. Так, ми розуміли, що у Запоріжжя нема основного плеймейкера. І гравець, який дуже допомагає команді Запоріжжя. Так, ми розуміли, що гравці теж під навантаженням після цих тривог. Але грають дві команди, і ми також не відпочили. Враження приємні. 30 хвилин, я приємно. Ну, так, 10 хвилин було з гри, де ми вивалювалися, де добре грали в захисті Запоріжжя, добре розібрали наших гравців. Але перемога є перемога. У нас є день для відпочинку і знову до вас. І сподіваюсь, завдяки нашому ЗСУ у нас відбудеться добра, дружня. Дружня я маю, що в боротьбі ми будемо грати наступну гру. Як воно вийде, покаже час. Але сьогодні всіх вболівальників, керівництво клубу з такою бажаною перемогою.
Ну, в першу чергу хочу вибачитися перед усіма, перед вболівальниками, перед керівництвом, перед собою також хочеться вибачитися за таку гру невиразну. Мені здається, що ми десь повірили, що ми команда якогось там потужного рівня, що ми можемо вийти так, як то сказати, півсили виграти Кривбас, таку команду, як Кривбас. Але це не так. Усі наші минулі перемоги – це важка праця була, і не потрібно зупинятися, а потрібно в цьому напрямку рухатися. І тут ми трохи повірили, мабуть, що ми можемо все.
Дуже легко, так сказати, не напрягаючись. Це зіграло з нами злий жарт. Бачимо такий негативний результат, за який дуже соромно, дуже соромно там навіть у дзеркало дивитися. Ну, будемо передивлятися своє відношення до справи. Може, це для нас буде якимось новим поштовхом для майбутнього, але за цю гру соромно. Це психологічна та якась в мотивації проблема, що так зіграли. Ну, я в цьому бачу проблему.
Почну з того, що Кривбас абсолютно заслуженою перемогою. То, що так станеться, я зрозумів вже з початку, з перших хвилин, та ні, з перших секунд гри, бо система, яку ми довго будуємо, зовсім не працювала сьогодні. Не було комунікації між гравцями. І що б ти не казав, якщо ти не впорався один в один, то шансів обіграти будь-яку команду нема. Но Кривбас великі молодці, згуртовано, грамотно, впевнено. Сьогодні вони влучили дуже багато складних м'ячів. Ну, це не виправдання, абсолютно, ні. Коли не працює система, перемагати не можна. Не можна, і це факт. Тому нема в мене звинувачень до гравців, все беру на себе. Я повинен цій поразки, я не довів до гравців, як потрібно налаштовуватись на кожну гру. Тому дуже прикро, дуже пусто, дуже втомно, але життя продовжується, будемо готуватися до Дніпра, і якщо ми от в такому стані вийдемо з Дніпром, то буде жах. Тому очікую завтрашнього дня.